Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати, сестри, всі, хто знайшов час побути спільно навколо Слова Божого, порозважати в цей вечір. Кілька думок на основі Біблії, читаючи Слово Боже, бувають такі моменти, коли тексти, які ми добре знаємо, історії, які ми добре знаємо, місця, які ми знаємо, і ми просто біжимо далі і далі і далі. Але бувають моменти, коли ці тексти, вони врізаються в наш розум, в наше серце, і вони починають робити там свою роботу. Хотів би зараз задати питання вам і собі. І давайте ми навколо цього питання трошечки подумаємо і дамо щиро, чесно самі собі відповідь. Найприємніші слова, які я хотів би почути в своєму житті. Від кого ці слова повинні бути, від кого вони повинні пролунати і в чию адресу вони повинні бути сказані. Що це за слова? Хто автор цих слів? Є багато слів, які приносять нам радість, є багато слів, які приносять нам такий стан піднесення, вони нас надихають, вони нас підбадьорюють, вони дають нам сили, дають нам крила. Є слова, які дуже сильно нас засмучують. Є слова, які заставляють зупинитися, переглянути абсолютно все, які ставлять нас перед вибором. Один із таких текстів я хотів би зараз зачитати. Він – це продовження роздумів на попередню тему, на тему Ноя. Попереднього разу ми з вами роздумували про те, яку характеристику Бог давав для цього чоловіка, яку задачу він йому ставив, яке служіння було у Ноя, яку Бог відкрив йому волю, що Бог хотів, щоб він робив, як довго Ной це все робив, як наполегливо він це все робив. Але тому був певний результат. І в сьомому розділі книги «Буття» ми читаємо один вірш. Це перший вірш. І сказав Господь Ноєві. Всього декілька слів, але тут вже є декілька думок.
Давайте звернемо увагу, хто говорить. Не говорять люди, не говорять ангели, говорить сам Господь Бог. Ми знаємо дуже багато людей, які дуже авторитетні для нас, які викликають у нас повагу, і ми поважаємо цих людей, і вони говорять певні слова, і ми до них прислухаємося. Ми дуже хотіли би почути якусь рекомендацію, якусь пораду, якісь мудрі слова від цих людей, тому що вони для, важливі для нас люди, вони щось особливе зробили в нашому житті, вони якось завоювали авторитет в нашому серці. І ми читаємо у сьомому розділі першим віршем «І сказав Господь». Авторитетнішого, найвпливовішого, найважливішого, ніж Господь і його слово не існує. До кого звертається? І сказав Господь Ноєві. Це наштовхує мене на думки про те, як часто Бог говорить зі мною. Як часто я чую Бога. Наскільки моє серце, воно відкрите для того, щоб я чув, що говорить мені Господь. Тому що Його слова, вони не бувають просто як, даруйте за таке порівняння, але зараз є дуже багато телеграм-каналів, які копіюють новини одні в другого, новини, які просто повторюють і повторюють і повторюють, і нам це вже набридає. Господнє слово, воно не таке. Ми читаємо суть того, що сказав Господь. Він звертається і говорить: «Увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в роді отців». Результатом того, що Ной був слухняний Богові, він був наполегливий у своїй праці, у своєму слідуванні за Божим дорученням, за тим таким великим мегапроектом по спасінню, по спасінню людей. Він робив те, що викликало подив, він робив те, що не було популярним, і люди сміялися з нього, хтось, можливо, допомагав, але ніхто не хотів, певно, брати серйозну участь в тому ділі. Але Ной колись почув від Бога, що він повинен робити. Він був знайденим, достойним для... і Бог доручив йому цю справу.
Був знайдений достойний для виконання цієї справи. І ось Ной це зробив. І наступив день, коли сам Господь знову звертається до нього і каже: увійди ти і увесь дім твій. Куди увійди? Увійди в те місце, яке збереже тобі життя. Війди в ковчег, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм. Тут дуже багато запитань для нас. Цей вірш, він просто перевертає усе єство наше. Бог звертається до Ноя і каже: зайди. Зайди в те місце, яке стане для тебе спасінням. Бог дає характеристику знову йому: я бачив тебе праведним перед лицем своїм, в роді отців. Мабуть, немає більшої радості, більшого щастя почути такі слова в свою адресу. Почути такі слова в адресу своєї сім'ї, своєї родини. Я розумію, що я є молодий батько, в мене малі діти, і я вже дивлюсь, як вони ростуть, розвиваються, які, як вони себе поводять, що вони говорять. І я розумію, що час дуже швидко летить, і я як батько, як чоловік, я повинен в своєму житті робити певні кроки, які приведуть їх до цього ковчегу. Я розумію, що ви зараз думаєте про свою сім'ю, про свою родину, про своїх дітей, можливо, вони вже старші, можливо, ви думаєте про своїх внуків чи правнуків. А можливо, хтось просто задумується про власне життя. Але ті слова, які почув Ной, це були найдорогоцінніші слова. Нічого важливішого не було. Уявіть, якби ми почули абсолютно все. Найпрекрасніші, найтакі підбадьорюючі слова, але ми би почули, що слухай, ти війди, ти війди, а ти відійди в сторону. Ви знаєте, якщо кожен із нас почує все найкраще, зробить найкращі справи, досягне вершин якихось, щось здобуде, але я і мій дім, він не війде в ковчег Божий, все марно.
Ось ці слова записані на перших сторінках Біблії, але коли ми відкриваємо останню сторінку нашої Біблії, Слова Божого, ми читаємо в двадцять другому розділі відкриття Івана Богослова такі слова. З одинадцятого віршу. «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото, незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя. І зверніть увагу, і війти брамами в місто. Автор цих слів – сам Господь Бог. Ми прочитали в книзі «Буття» на початку Біблії, коли Бог звертається до Ноя і каже: «Війди». Ной війшов і був спасений, він і його сім'я. Це було результатом певних дій. Я хотів би сьогодні вас і себе закликати до роздумів над тим, як кожен день Бог знаходить мене. Як кожен день Бог дивиться на мене, як Бог оцінює моє ходіння перед Ним, як моє ходіння перед Богом впливає на оточуючих, на мою сім'ю, на мою родину, на моїх дітей. І чи приведе моя поведінка, моє життя, чи вплине воно на те, щоб сім'я була поруч зі мною. І вони почули ці слова. Бог дає рекомендацію. Ісус дає нам рекомендацію в останньому, в останніх своїх словах. Він каже, що якщо ти чиниш неправду, чини її далі. Але якщо ти праведний, то чини правду. Освячуйся. Ми розуміємо, що наша праведність, вона далека від того, який хоче бачити Бог. Наша праведність захована в Ісусі Христі. І які б ми справи не робили, які б ми діла не вершили, все рівно вона не досягне тої висоти, тої вершини, тої якості, яку вимагає Господь. Вона тільки в Ісусі Христі. Іншими словами, Слово Боже нас закликає: іди до Ісуса, іди до Нього кожен день, шукай Його кожен день, шукай Його керівництво, шукай Його праведності, шукай Його святості, заховайся в Ньому. Біжи до Нього, очищайся.
Тому що Господь каже, що я незабаром прийду. Я незабаром прийду і оціню твоє життя, твоє ходіння, твої кроки, твої діла, твою віру, твої дії, і я дам їм оцінку, і я дам нагороду. І далі він говорить такі слова, що такі люди, ті, хто чинить так, ті, хто ходить так, вони почують від Бога особливі слова. Вони будуть мати право війти брамами в місто, яке приготував Господь для своїх дітей. Багато тисяч років тому Ной почув слова від Бога: будь ласка, заходь, ти і твоя сім'я. Я вірю, що настане день, коли Господь Бог буде говорити такі слова до дуже багатьох людей, які прийняли рішення ходити за ним, слідувати за ним, які були вірні до останнього у своєму житті. Розумію, що ми всі люди, і ми всі маємо переживання в своєму серці, в своєму житті. Ми часто згрішаємо, спотикаємось, ми робимо неправильні кроки, ми робимо те, що е, часто, вибачте, за таке порівняння на голову нам не, не лазить, коли ми згадуємо, що ми зробили, як ми могли так поступити. Але наша праведність в Ісусі. Слово Боже нас закликає бігти до Нього, ховатися в Ньому, шукати Його, думати про Нього. Тому що в Ньому джерело святості, в Ньому джерело наших сил, в Ньому наша праведність. Давайте ми будемо роздумувати про те, як ми можемо випрати свої одежі, як ми можемо виправити свої стежки, як ми можемо змінити наші кроки для того, щоб вони привели нашу сім'ю до цього ковчегу, до цих брам в місто Господнє. Нехай Господь дасть нам своєї благодаті, своєї милості, своєї ласки, своєї сили через Слово Своє укріпить нас на цьому шляху за Ним. Нехай підбадьорить вас і підбадьорить мене. І нехай тільки Йому буде слава за все те, що Він зробив для нас, віддавши свого Сина Ісуса Христа. Слава Йому. Амінь.